Друзі, випуклий герб. п'ятдесят копійок дев'яносто другого року з випуклим гербом. І цих монет у вас найбільше. Умовна ціна одна гривня. Ця монета з вдавленим гербом, або в простонароді англійський чекан. Умовна ціна від семи тисяч і вище. Ціна на сьогодні день достигає навіть десять і більше тисяч гривень. Все залежить від сохрану, тобто від стану монети. Ще раз, це вдавлений герб. Оця монета мене цікавить. Пропонуйте. Це випуклий герб. Ця монета мене цікавить тільки якщо ви її вивчили по каталогу е, Коломойця або Загреби, де описано понад п'ятдесят різновидів тільки дев'яносто другого року, і вона рідкісна. Е, определяється вона сочетанням аверса, реверса і гурта. Є різновиди. Вони можуть бути навіть дорожчі, ніж цей різновид. Тому будьте уважні.